Трамп зробив заяву, що він хоче повернути 500 мільярдів доларів, які вони вклали в війну нашими копалинами. У мене до Трампа є більш приваблива пропозиція. Давайте повернемо все, що вкрала влада України за 30 років. Все те вивезли в США, в ЄС. Всі ті кошти та маєтки, вони не секретні. Спецслужби про те все знають, де хто, куди і як виводив. По загальним оцінкам ця сума більше трильйону доларів. Це те, що вкрала так звана влада України за 30 років незалежності. Тобто це величезні гроші, які зможуть покрити всі розходи США на війну та ще стільки ж повернути в казну України для розвитку України після війни. Це все робиться елементарно. Давайте просто знайдемо кожного та зробимо так, щоб кожен корупціонер повернув те, що вкрав. Як вам така пропозиція, Дональд Трамп? Як вам така думка, шановний Ілон Маск? З вашими можливостями це зробити, не так довго. А якщо у вас є технічні труднощі з реалізацією цього проєкту, то є ми. Ми вкажемо, де, скільки, у кого і як лежить, і в чому приховано. Тому давайте поміркуємо на цю тему разом. Тому що там є податки громадян США, ті, що вкрадені, там є податки громадян ЄС, ті, що вкрали ці чиновники, там є гроші українського народу. Тобто нас, більшість тих людей, які хочуть повернути вкрадене. Ну що, пробуємо?